Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Давно не була на дачі. І ось приїхала, спішу зняти вам відео і показати. А не була чому, напередодні ми були всі, і діти були, і чоловіка, який хворіє, і давно не приїжджав, теж привезли. Всі ми побули тут, дещо мені багато діти допомогли, зробили, і шашлик зробили. І така була зайнята, хотіла відео зняти, але не було часу. І думаю, потім через три дні пороблю і знову приїду, тому що там і постілі, і полотенця, все покидали, потім приїду, все постираю, все приберу, все зроблю. Ну, поїхала, да не туди. Гіпертонічний криз забрала скора і у важкому стані. Слава Богу, інсульт не підтвердився. Ну, прокапалась, пролікувалась, вчора тільки виписали. У мене ще є чотири дні, поки на роботу йти. Ще трошки так кволо себе почуваю, сил нема, але ж приїхала. І ось хочу показати вам. В попередніх відео я показувала, що біля будинку у мене сам зійшов помідор, одне стебло. І я його вже підв'язувала, а він он знов розрісся, ну він пізно сам зійшов, він ще квітує. І я хотіла знати, ми як приїжджали, то діти приїжджали з собачкою, з Марсельчиком, і він отут все під, е, лягав у тіньочки під помідором, кажу, знайшов собі схованочку. Ось який здоровий помідор, це з цієї сторони. Ось ще помідори є, і ще вони будуть, бо ще квітує, але зайду ось з цієї сторони. І навіть вам покажу, бо навіть не знала, що за сорт. Ой, в катакомбах сховався. А ну давай. Це, зараз я скажу, боже, я його не відірву. Зараз покладу камеру і відірву. Ой, повідривала. Таке міцне стебло. Це жовтий помідор, а з червоними прожилками. Це салатний, дуже смачний, солодкий, дуже ароматний, смачний помідор. І називається він Олімпійський вогонь. Можете сміло купляти, сіять. Ось цей буде грам сімсот-вісімсот, як не більше. Він просто важкий дуже. І вони дуже-дуже смачні. Ось так у мене сам помідорчик зійшов, бідненький, більш поки таких не бачу. Но ще є маленькі і ще дуже багато, і он маленький, і ще дуже багато квітує. Якщо він тут біля будинку йому затишно, як не померзне, то ще щось буде. Сумки навіть не встигла в хату занести. Ось ще квітують мої квіти. Вони наче були трошки підсохли, а потім бачу, ось стебло десь пішло, дощик трошки був, полило. І знов, і знов квітує. І ось які красуні понагиналися від вітру. Дуже був вітер, сестра казала, дуже великий вітер, що десь там у мене помідори повалило, то її чоловік ходив, забивав, поправляв. Зараз побачимо, що тут.
Що тут? Все заросло. Все жде, щоб щось зробити. Все жде хазяйських рук. Он красива моя роза, треба знов підпорку їй ставить, вона розрослась красиво, цвіте. Я тоді вспіла сухі квіточки пообрізати. Вона викинула нові, нові і квітує гарненько. Заросло все, що тільки можна. Треба вигрібати, викопувати, щось робити, і садок заріс, косить. Ну, ще в мене частина відпустки є, можливо, в жовтні візьму. Тоді щось буду робити, бо зараз не дуже в мене сили є. В голові крутиться ще. Якби й хотіла, то не дуже щось і зможу. Ось є виноград поспів. Я його так весною гарно обрізала, що думала, нічого не буде, але щось є. І зараз вийдемо на город, побачимо. І ось виходжу на город. Малина. Це жовта, гарна, дуже солодка, розвожу тут декілька стебел тільки. А там далі стебло он червоної. Ага, бідолашка, тебе ніхто не обривав, да? Малинка є. Все позаростало, знову косить треба. Ой, тут постійно треба щось робити. Тільки трошки пропустила, не приїхала і вже. Огірки, які сіяла після цибулі, як вибрала. Ой, просила сестру, вибирайте. І подружка вже тут приїжджали без мене. Вибирали помідори, огірки. Кажу, вибирайте, забирайте, їжте, все ж пропаде, поки я приїду. Переростали великі. Полуниця посохла. Дуже засуха. Ой, Боже, повністю, капець. Петрушка зато гарненька. Помідори ще є, але ж я кажу, без мене вже тут вибирали, приїжджали. Кажу, їдьте собі, закривайте собі, щось робіть. Бо поки я приїду. О, красиві. Оце теж дуже смачні помідори. Це не чорний принц. Чорний принц то сливка. Забула, якось вони звуться, що, так сказати, попка в них тільки синя, а далі вони рожеві і дуже смачні, такі солодкі. Дуже смачні помідори. Геть полуниця посохла, такого ще ні одного року не було, щоб у мене аж до зими весь час я рвала полуницю. Цього року вона засохла, тоді я захворіла, не полила. Ну, в общем, все вийшло не так. Грушки попадали. Ой, господі, ще я. Ще одна висить. Ми частину тоді багато всього обірвали, з дітьми все перевезли. Персики тоді теж обірвали були. Ну, ця, ця полуниця вже пропала. Тут ось рядка три вже все.
Морква, морква. Ну, щось буде. Це гарбузи на кашу ми теж частину тоді забрали, перевезли. Ми тоді гарно загрузилися. А це все вже треба знімати мої украшення. Тут уже вітер поламав і, і палки, і, і тюль, що я закривала від спеки. Але помідорчики ще є. І ще он чимало даже є. Ой, господи. Це ж тоді думала, може, по чуть-чуть якось спалю вечірком оце все картоплище. Ну, я ж кажу, поїхала не туди, куди планувала. Перець я тоді обривала, але щось там ще он залишилось. Ще на аджику буде, назбираю. Ось жовтий, які красавчики. Ще є помідори. І більші є. І он червоний, жовті, тільки вже треба палки виймати. Оце де бараго жовті. Вон які чималі красиві, запашні, вони смачні такі. Да, трошки, трошки без хазяйки непорядок став. Ой. А тут даже геть були посохли огірки, но он щось десь там зелені листочки появились після дощику, і ще щось теж зав'язалося. Кавунчики ще є. Зараз візьму один, розріжу. Є гарбузи на кашу. Кукурузу я тоді вже вирвала. Ну, а кавуни деякі мене не дочекалися, погнили, бо я ж мала через три дні приїхати. Планувати нічого не можна. Тут ще зелених багато. Бо деякі пізніше підсаджувала. Ой. Ой, ще будуть помідори, ще щось зроблю, хоча я вже все зробила. Можливо, аджики ще зроблю. Ой, персики. Персики вже сестра збирала, кажу, збирайте, їжте. Ну, пропадуть же, кажу, поки я приїду. А вона каже, там ще декілька осталось на дереві, може, якраз тебе діждуться. Ну, вон вони попадали всі. Капуста трошки пов'язалась. Дуже вона погано цього року, та вона завжди чогось погано в'яжеться. Але щось пов'язалось. Качанчики є. Які більші, які менші, но є. І навіть ось така у мене капуста. Все забуваю, як вона називається. О, тут ще чимало виросла, красива така. А то середня, то вже всю треба виривати, обрізати і сестрі курям віднести.
Ось такі справи. Приїхала, мені наче тут аж, аж легше. Оце все склювали, мабуть, сусідські індики. Знов ходять, он вся, яка не зав'язалась, вся повністю, вся капуста скльована. Ой, як вони мені надоїли, ці сусіди. А там живуть через одну хату, аж туди, в їх такий вічний безпорядок. Їхня тут і свиня ходить, і гуси, і індики. Всі в мене тут кормляться на огороді. Яблучок багато. Симиренка. Така яблунька, якась така вона вниз поросла в нас. Підпирала я їх трошки. Ну, яблучки є. І вон далі яблучки є. І багато нападало, бо був сильний вітер. Ой, це рукола моя, боже, вона прям розляглася. Оце так один рядочок посіяла, вона розляглася. Але листочки є, нарвати можна. І тут ще помідорчики. І тут ще помідорчики, он жовтенькі. Ой, і квіти перецвіли, зато бур'ян заріс. Ну да, ось погребли. Це компостна куча, діти тоді допомогли, всі яблука з садку знесли. Так ось погребано. Оце ж індики ходять, все грибуть, щось там, якісь черв'ячків шукають. Коло компостної кучі розгребли мені все треба підсовувати, підкладати, поправляти. І тут уся, вся капуста покльована. Повністю, ось повністю все скльовано. Вони так ходять цілим стадом, їх там штук дванадцять чи п'ятнадцять. Як прийду, то тут нічого не, не залишається. Ну, а тепер тут в саду кампсіс, якось він так щільно став до шовковиці, бо шовковиця дуже погнала, розрослась. Мабуть, його десь треба пересаджувати, їм тут тісно стало. Ой, діти ж визбирали, всі яблуки були. Боже, знов збирати, знов переносить, попадали, погнили. Та вже й потрібно й обривати їх. О, повно яблука. Їх потрібно вже обривати. А як я увезу? Поки що ніхто не може приїхати по мене. Руками я їх не перевезу, понятне діло. Знов нападало. Оце цікава яблунька і дуже смачні яблучки. Купляли один сорт, а якісь такі синенькі, я на їх синюшка циганка кажу, я не знаю, як вони звуться. Ну, дуже смачні яблучки і лежать доволі довго. Ось такі справи. Роботи хватає, що зроблю, що зможу. Бо ще не дуже щось можу. Але, слава Богу, все обійшлося. Слава Богу, діти приїхали вовремя. Визвали швидку, бо я не хотіла. Я кажу, зараз все пройде, зараз буде добре. А там що ти йшов на хвилини. Ой, всім миру, здоров'я, благополуччя. Пока-пока, до нових зустрічей.